Автор світових бестселерів, журналіст The New Yorker Малькольм Гладуел, натхнений біблійним протистоянням Давида та Голіафа, аналізує феномен перемоги слабкого над сильним. Його книга так і називається «Давид і Голіаф». У кожному з розділів розповідається історія однієї людини, знаменитої чи невідомої, пересічної чи талановитої, яка, зіткнувшись із, здавалося б, нерозв'язаними проблемами, була змушена діяти. До прикладу, Давид був слабкішим за Голіафа, але обрав нестандартний підхід і переміг. Він пише про те, що дослідження показують, що у 6 із 10 разів слабкіший перемагає сильнішого. Він підводить до висновку, що важливо усвідомити свою слабкість і знайти нестандартний підхід у вирішенні питання перемоги. Сила не є вирішальним чинником. Сильні лише здаються сильними, а слабкі – слабкими. Насправді, сила чи слабкість визначається правилами гри, можливістю сторін до їх порушення чи переведення суперництва в іншу площину. Слабкі люди здатні адаптуватися до світу та позбавляти його переваг, які дає сила. Початкова слабкість може стати причиною виникнення величезної сили, яка змітає все на своєму шляху. Так з'являються успішні брокери, які не вміють читати, або відмінні лікарі, які пережили дуже тяжке та бідне дитинство. Найчастіше джерелом сили стають якісь сильні, іноді навіть трагічні зміни у житті, до прикладу, втрата рідних або складне дитинство, інвалідність тощо. І маленька країна має шанси перемогти могутнього противника, якщо вона боротиметься з ним за своїми власними правилами. Додаткові можливості або надлишок ресурсів не завжди на благо. Є момент, після якого вони починають діяти на шкоду. Велика кількість вчителів, що дозволяє скорочувати розміри класів, або багаті батьки, зовсім не означає для дітей кращу освіту чи блискуче майбутнє.
Перемоги нібито слабких над нібито сильними – нерідке явище у спорті. Наприклад, баскетбольна команда, яка зовсім не сильна в нападі, цілком здатна здолати найдосвідченішого супротивника, якщо послідовно зосередиться на тактиці захисту або пресингу, коли м'яч постійно перехоплюється у гравця, що атакує. Класична біблійна історія протистояння двох армій знаходиться в Біблії. Це історія про Давида і Голіафа. Перед нами повстає постать молодого хлопчака перед силачем Голіафом. Стає відразу зрозумілим, що Давид у лобовому зіткненні перемогти Голіафа не міг. Давайте відкриємо з вами цю історію, яка записана в першій книзі Самуїлова, 17 розділ, і прочитаємо 4 і 5 текст. З табору филистимців вийшов сильний чоловік, ім'я його Голіаф з Гета. Його зріст 4 лікті й долоня. На його голові був шолом, і він був одягнений в лускоподібний панцир. А вага його панцира 5000 сиклів міді та заліза. Уявляєте, зріст Голіафа був 3 метри заввишки. Вага його лускоподібного мідного панцира близько 57-60 кілограм. А вага тільки одного залізного наконечника близько 7 кілограм. А Давид був просто пастушок хлопчина. Далі те, що тут відбувається, у цій історії має величезне духовне значення для нас. Те, що говорить в першу чергу Біблія і військовий оглядач Малькольм Гладуел, що коли Давид визнав свою слабкість і обрав нетрадиційний підхід боротьби, поклавшись на Бога, Давид став на шлях перемоги. Він, Давид, а не силач Голіаф. Тут у цій оповіді багато нестандартного. До прикладу, в першій книзі Самуїла, в 17 розділі, ми читаємо: «І Господь сьогодні видасть тебе в мою руку, а я вб'ю тебе і зніму твою голову з тебе, і дам твій труп і трупи табору филистимців у цей день небесним птахам і звірам землі. І вся земля пізнає, що є Бог в Ізраїлі». Звідки Давид отримав таку впевненість у перемозі?
А він, дорогі друзі, він покладався на Бога. Він говорить, вся земля пізнає, що Бог є в Ізраїлі. Давид бореться не за свою славу, а за Божу. Читаючи це, ми отримаємо підбадьорення у викликах і нашого життя з вами. Це надихає нас у нашій життєвій боротьбі, у місії, у навчанні. Коли ми бажаємо у всьому поступати як християни, Бог обіцяє, що Він буде з нами. Чи був це якийсь порив у Давида, щоб на очах у всіх здобути перемогу? Чи це був усвідомлений вибір стати у проломі за Бога? У книзі «Патріархи і пророки» на сторінці 644 ми читаємо наступне. Давид продовжував зростати у милості в Бога та людей. Він був навчений ходити Господнім шляхом і тепер, як ніколи раніше, палко бажав у всьому виконувати волю Божу. Бог виклав Давидові уроки довір'я. Подібно до того, як Мойсей був вихований для своєї місії, Господь готував сина Єсеєвого стати на чолі Божого, вибраного народу. Самостійно піклуючись про отару, Давид почав цінувати турботу великого пастиря про овець його пастви. Біблія говорить, що ми всі знаходимося з вами в епіцентрі великої космічної драми війни між добром і злом. Книга Об'явлення відкриває нам істину про дві армії. Провідником однієї є павший ангел сатана, той, який ходив в присутності самого Бога на небі, але почав говорити проти Бога. Книга пророка Ісаїї, 14 розділ, з 13 по 14 текст ми читаємо наступне. «А ти казав у своєму розумі, піднімуся до неба вище від Божих зірок, поставлю свій престол. Сяду на високій горі, на високих горах, що на півночі, підіймуся понад хмари, буду такий, як Всевишній». Біблія говорить, друзі, що в кінці часу у цій війні буде тільки дві групи людей. Одна визнає своїм генералом сатану, а інша – Ісуса Христа. Але, на жаль, більшість стане на бік сатани. Тільки вірний останок залишиться вірним Ісусу Христу.
Проти чого наша боротьба? Апостол Павло в посланні до Ефесян в 6 розділі з 12 по 17 текст говорить такі слова. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви змогли дати опір у день зла і, усе подолавши, вистояти. Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності, взуйтесь в готовність благовістити мир. Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогненні стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Слово Боже. Диявол лютує в останній час, бо кожен новий день зменшує продовженість його існування. В книзі Об'явлення, в 12 розділі, 12 тексті ми читаємо наступні слова. «Тому веселіться небеса і ті, хто живе на них. Горе землі й морю, бо до вас зійшов диявол, який у великій люті, знаючи, що має обмаль часу». Через обмаль часу він підсилив свою боротьбу. Він підсилив свій обман, неправду. Він проводить війну з останком Божого народу по-особливого. Далі ми читаємо в 12 розділі книги Об'явлення в 17 тексті. Тож змій розлютився на жінку і пішов воювати з рештою її нащадків, які зберігають Божі заповіді і мають свідчення Ісуса. Біблія говорить, що ми вже з вами на війні. Наскільки серйозна ця війна? Уявіть собі, сатана спромігся обманути 1/3 безгрішних ангелів. Ангели були досконалими. Вони не народилися від грішних батьків, земних батьків. Вони не ходили в якусь таку світську школу або не спілкувалися з тими людьми, які не люблять Бога. Вони не чули непристойних слів, вони не бачили беззаконня, яке сьогодні твориться по телебаченню інколи чи в інтернеті, в сім'ях, між народами. Але далі ми читаємо книгу Об'явлення, 12 розділ, з 4 по 9 текст. А його хвіст змів третину небесних зірок і скинув їх на землю.
І змій став перед жінкою, яка мала народити, щоб коли народить, пожерти її дитину. І вона народила дитину чоловічої статі, котра має пасти всі народи залізним жезлом, і взяти було її дитя до Бога і до його престолу. А жінка, тобто церква, втекла в пустелю, де мала місце, приготовлене Богом, щоб там утримувати її 1260 днів. І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели розпочали бій зі змієм. І змій воював, і його ангели, і не перемогли. Не знайшлося для них більше місця на небі. І скинутий був великий дракон, давній змій, котрий зветься диявол і сатана, який обманює весь світ. Скинутий він був на землю, і його ангели були скинуті з ним. Як перемогти? Як вистояти у цій боротьбі? Які принципи або поради із Божого Слова ми знаходимо для себе сьогодні? Ми знову повертаємося до нашої історії, яка записана в першій книзі Самуїлова, 17 розділ, з 1 по 3 текст ми читаємо. Филистимці ж зібралися до своїх таборів на війну, прийшли до Сокхота юдейського і отаборилися між Сокхотом і між Азикою в Єфремі. А Саул і мужі Ізраїля зібралися й отаборилися в долині. Вони стали до бою напроти филистимців. Филистимці стояли на горі по одну сторону, а Ізраїль на горі по іншу сторону, а між ними долина. Біблія говорить, що армія Христа і армія сатани будуть стояти роздільно. Тому якщо ви танцюєте під музику диявола, зупиніть цю мелодію. Якщо ви спілкуєтеся з людьми, які не люблять Христа і повстають проти Нього, зробіть між вами і ними по можливості, як тут написано, долину, прірву. Нехай буде долина між вами і ворогом душі. І далі в першому Самуїла ця історія продовжується, 17 розділ, 4 текст. Ми читаємо: з табору филистимців вийшов сильний чоловік, ім'я його Голіаф з Гета. Його зріст 4 лікті й долоня. Ми вже з вами порівнювали Голіафа із сатаною. Голіаф означає вигнанець, як і диявол був вигнаний з небес. Він був філистимець, заклятий ворог народу Божого. Але Божий народ перемагав їх знову і знову і знову і знову. Декілька розділів назад, у 14 тексті першої книги Самуїла, в 6 тексті, в 23-му, Написано, що вони зібрались до цієї боротьби. Хто у духовній боротьбі з гріхом є наш союзник? У цій невидимій боротьбі кожен із нас кожного дня має бути покритим кров'ю Ісуса Христа. Потрібно бути зодягненими в Христову броню праведності. Без Христа, друзі, ми не можемо з вами бути переможцями. Тому Христос в Іоанна 15 розділ, 5 текст говорить: «Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого». Чи можливо дещо? Дещо можемо робити. Але, друзі, давайте повернемося знову до нашої історії про Давида і Голіафа. 1 Самуїла, 17 розділ, 10 і 11 текст. «Ось я сьогодні, у цей день, сказав филистимець, зганьбив ізраїльський табір. Дайте мені мужа, і боротимося обидва». Коли Саул і весь Ізраїль почули ці слова филистимця, то жахнулися і сильно перелякалися. Голіаф наступає, і в цей момент Саул теж занепав духом, коли почув вигуки Голіафа. Бо написано, диявол ходить як ричущий лев. 1 Петра 5:8 ми читаємо: «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить ричучи, як лев, що шукає пожерти кого». Ви коли-небудь чули, як ричить справжній лев? А взагалі, чому лев ричить? Він ричить, щоб свою жертву залякати, щоб залякати нас. Але, друзі, ми маємо Агнця Ісуса Христа. В 17 розділі, 16 тексті ми читаємо наступне. А той филистимлянин підходив ранком та ввечері і виступав 40 день. Ми знаємо з вами, що цифри в Біблії мають значення. Тут цифра 40. 40 днів стояли армії і визволення народу Божого з руки Голіафа чекали. 40 днів і ночей йшов дощ під час потопу і перестав. 40 днів і ночей Христос був спокушуваний сатаною в пустелі і перемога. І знову 40 днів. Голіаф висміював і принижував 40 днів і ночей народ Божий. Але Бог запланував перемогу і зробив це нетрадиційним чином. Ми часто чуємо про цю історію з назвою «Давид проти Голіафа». Але це не зовсім вірно. Бо Давид то дуже мала сила, щоб так заявити. Бо Голіаф міг би поламати, порвати Давида на малі куски і викинути голодним собакам на їжу.
Я б назвав би цю історію «Бог проти Голіафа». Рука Божа була з Давидом, бо Давид обрав нетрадиційний спосіб боротьби. Це спосіб довіри Богу. І що Бог допоможе у цій ситуації і дасть перемогу. Ми продовжуємо ця історія в 1 Самуїла, 17 розділ. «І вишукався Ізраїль та филистимляни, лава проти лави. І Давид позоставив свою ношу в сторожа речей, та й побіг до полку, і війшов він, і запитав своїх братів про поводження». Давид, в перекладі Рафаїла Турконяка написано, Давид залишив свої клунки. Клунки. Спочатку він вирішив позбутися клунків. Часто ці клунки заважають Богу діяти у нашому, моєму житті. Що це за клунки? Це те, що ставить Бога на другому місці в житті. Іноді це якась свідкість, якась гіркість, постійна невдоволеність собою, іншими, церквою, одним словом, якимись ідолами душі. Тому Христос сказав: «Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота й широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять». Євангеліє від Матфія, 7 розділ, 13 текст. Ви знаєте, що в метро є вузький вхід, турнікет. Я одного разу став свідком того, як одна людина, нав'ючена різними валізами, візком, на якому лежали величезні сумки, і з усім, просто застряла в цьому турнікету. Люди якраз їхали на роботу, і велика черга людей. Чергова цій людині сказала: шановний, ніколи більше з таким великим вантажем не йдіть на турнікет. Тут є прохід службовий, підійдіть, і ми вам допоможемо. Вас завжди пропустять через нього. Друзі, тому Давид <laughs> не тільки облишив клунки, але він був мотивований до справи й перемоги. Ми читаємо 1 Самуїла, 17 розділ, 26 текст. І спитався Давид тих людей, хто стояв з ним, говорячи, що буде зроблено тому, хто вб'є цього филистимлянина і здійме образу з Ізраїля? Бо хто цей необрізаний филистимлянин, що так зневажає полки живого Бога? Якою була його мотивація? Ми читаємо далі в 32 тексті. І Давид промовив до Саула: хай не западає серце мого володаря в ньому. Твій слуга піде і воюватиме із цим филистимцем. Він відстоював не свою честь, а честь свого народу, Божого народу, і в першу чергу ім'я самого Бога, яке Голіаф щоденно, день у день зневажав.
Питання, чому навіть рідні брати, не тільки Саул, не вбачали в Давиді того, хто може переламати хід війни? В якійсь мірі по-людськи вони праві. Вони не бачили в малому Давиді, в хлопчаку воїна. Але, друзі, за Давидом стояв Бог. І далі ми читаємо цю історію. Та Саул промовив до Давида: не зможеш виступити проти филистимця, щоб з ним воювати, бо ти є хлопчина, а він військовий муж від своєї молодості. А Давид сказав Саулові: твій раб пас стадо своєму батькові. І коли приходив лев чи ведмедиця і хапали з отари овечку, то я слідував за ним і побивав його, і виривав його з пащі. Якщо ж він нападав на мене, то я хапав його за горло, бив його, вбивав його. Твій раб побивав медведя чи лева, і необрізаний филистимець буде як один із них. Чи ж не піду і не вб'ю його, і зніму сьогодні ганьбу з Ізраїля? Адже хто цей необрізаний, який ганьбить табір живого Бога? Але Давид впевнено говорить тут, в цій історії: у мене є вже певний досвід з Богом. Ми не повинні думати, що Давид опинився перед Голіафом чисто випадково. Друзі, Бог готував його до цієї події. Але тут важлива суть. Давид відкриває, у чому секрет його попередніх перемог. 1 Самуїла 17:37. Господь, який вирвав мене з лап лева і з лап ведмедиці, він вирве мене із руки цього необрізаного филистимця. Тоді Саул сказав Давидові: іди, і нехай з тобою буде Господь. Саул додає: іди, але одягни мій панцир. І одягнув Саул Давида у вовняний одяг і мідний шолом довкола його голови, і підперезав Давида своїм мечем по своєму одязі, а той пройшовся раз і два, і змучився. І Давид промовив до Саула: не можу в ньому ходити, бо я не звик. І знімають усе це з нього. Друзі, Давид все зняв із себе і використав абсолютно нетрадиційний підхід. Дорогі друзі, найслабший грішник, який покладається на Христа Ісуса, може стати непереможним воїном. Хто скаже на це амінь? Давид каже: візьми цей панцир назад до себе, бо я в ньому не можу рухатися. Візьми це назад. І далі ми читаємо. І він узяв свою палицю у свою руку і вибрав 5 гладких собі камінців з потічка і поклав їх у пастушу торбу, що була в нього для складання. І свою пращу взяв і свою руку, і підійшов до чоловіка филистимця. Голіаф побачив Давида та зневажливо віднісся до нього, бо він був хлопчиною, і він був рижий, з гарними очима. І филистимець звернувся до Давида: хіба ж я наче пес, що ти йдеш проти мене з палицею і камінням? А Давид сказав: ні.
але гірше за пса. І філистимець прокляв Давида своїми богами і сказав філистимець Давидові: «Давай до мене і дам твоє тіло небесним птахам та звірам землі». А Давид промовив до филистимця: «Ти йдеш на мене з мечем, зі списом і зі щитом, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога, наставника Ізраїля, якого ти сьогодні зганьбив. І Господь сьогодні видасть тебе в мою руку. Я вб'ю тебе і зніму твою голову з тебе, і дам твій труп у трупи табору филистимців у цей день небесним птахам і звірам землі. І вся земля пізнає, що є Бог в Ізраїлі. І пізнає весь збір, що не мечем і не списом спасає Господь. Адже це війна Господа, тож Господь видасть вас у наші руки. Давид не побоявся відстояти честь Бога. А Богу не потрібна зброя, панцир, шолом, меч. Богу потрібна чесна людина і вірна людина. Давид прийняв рішення бути таким і стояти за Бога до кінця. Що Давид далі робить? Нетрадиційний підхід. Він виходить вперед за Бога. І далі ми читаємо: «І піднявся филистимець, і підійшов назустріч Давидові. А Давид простягнув свою руку до торби, взяв звідти один камінь, змахнув пращею і уразив филистимця в його чоло. Камінь пройшов через шолом в його чоло, і той упав на землю до лілиць. Так Давид отримав перемогу над філистимцем, застосувавши пращу і камінь. Він уразив филистимця й убив його, хоч у руках Давида меча не було. І далі сказано, що Давид не чекав ні хвилини, підбіг, вискочив на розпростерте тіло филистимця і обома руками вхопився за важкий меч Голіафа і підніс меч у повітрі, голова богозневажника скотилась з плечей, і ізраїльський табір наповнився криками радості. Тут неначе іронія, гордий філистимець був убитий своїм же мечем. Хіба це не є нетрадиційним рішенням питання? З іншого боку, сьогодні нетрадиційним, непопулярно серйозно вірити, довіряти Богу, нетрадиційно покладатися на нього, нетрадиційно ходити до церкви, дотримуватися Божих заповідей, нетрадиційно молитися і вірити в силу молитви, нетрадиційно отримувати радість і вдоволення від вірності Богу і послуху Йому. Але, друзі, Бог чекає справжньої, нетрадиційної віри, яка сьогодні панує в світі, як кажуть, та ти вір собі в душі і не забувай, про великі свята прийти до церкви. Друзі, Біблія, Слово Боже, закликає нас до іншого. У цій історії ми бачимо силу віри перед силою людини. Найслабший із Христом є сильніший за найхоробрішого. Кінцева перемога з Богом, навіть якщо тут на землі праведники можуть загинути. Але ми знаємо про героїв віри, які були закатовані, зазнавши знущань, побоїв, а також кайданів і ув'язнення. Часто у розпачі можливо почути таке: кількість людей у світі збільшується скоріше, ніж збільшується кількість членів церкви. Як церква може донести Євангеліє по цілому світі і приготувати людей до другого приходу Христа? Але Бог чекає вірності від нас і обіцяє послати подвійну силу Святого Духа. Дорогий друже, а що відбувається у твоєму житті? Кожен із нас може переживати духовний занепад і втрату правильних орієнтирів у житті. Не думайте, що для Бога наше падіння не є результатом. Бог бажає нам дати силу Святого Духа, щоб ми стали з вами переможцями, а не тими, хто постійно зазнають поразку. Часто перед нами повстають наші гріхи, як Голіаф. Але зрозумійте, Голіаф упав. В духовних війнах, якщо Христос володар вашого життя, любий Голіаф буде переможений. Якщо ж сьогодні щось вас перемагає, то прийдіть до Ісуса. Він допоможе перемогти вашого Голіафа. З ким ви виходите на боротьбу з цією силою? Просто зараз ви можете сказати: «Живи, Ісусе, в моєму серці». Сьогодні своїм життям ми робимо вибір, на чиєму боці будемо, на боці Бога чи бунтівного ангела. Коли почнуть відбуватися останні події в цьому світі, буде надто пізно перейти на інший бік, бо двері благодатного часу зачиняться назавжди. Скоро, друзі, зійде сонце останнього ранку на землі. Чи хочете ви бути серед тих, хто вітатиме Ісуса з великою радістю при Його поверненні, приєднатися до великої кількості спасенних, які засвідчили, що люблять Ісуса не тільки на словах, але й на дії? Я хочу цього і впевнений, що ви теж. Будемо ж вірними Ісусові щодня, аж до Його повернення, якої б це не вимагало ціни або жертви. Будемо дбати про те, щоб не виявилися малодушними та лякливими і не перейти на бік тих, хто безповоротно утвердяться у своєму повстанні і невірності. Нехай нас Господь благословить в довірі до Нього. Амінь.